Шої уваги перший поєдинок сьогоднішнього вечора бокса у ваговій категорії до 49 кілограмів. Цей поєдинок буде дебютним для обох спортсменів у серії ВСБ. Тож перемога на вагу золота. Зустрічайте! У сині кутринга запрошується. Боксер команди Дольче «Габана» і далі Сандер. Чанлукока! observo Сер команды «Украинские атаманы» Вадим Кудряхом! Команда лучше тя собрав прямо спатило до едина си для воїна без страшних против побуду ветова. радость и битвы На не шаг Любой из них продемонстрирует свою отвагу Команда украинских катаманов уже здесь Живущая по принципам Раз потом есть честь Заложен в венах этот воинский дух Ведь редко бы имена произносить боялись слух Настроен мощным, они приходят сам И ни один ни разу не сказал, что он устал Каждый день до последней капли пота С утра до вечера идет тяжелая работа Понюхавшие порогу, знающие привкус крови Они сбивали кулаки, превоспогая боли Все как один сильны, тут не терпят слабых духов Привыкли верить только делу и не верить слухам Из веры в сердце под флагом желто-синим Из гордости за казаков они черпают свою силу Дух заголен количеством из поединков Как волки они чувствуют соперника слабинку Друг друга каждый как родного брата уважен. Цей будинок обслуговують судді Рахімжан Ризбаєв, Казахстан, Евангелас Бугеокас, Греція, Ларс Бровіл, Данія, Алішер Алтаєв, Казахстан, Золтан Залма, Угорщина, Рефірі ринзі Хасан Зубі, Марокко. У кутку рингу 19-річний боксер італійської команди, зріст 166 сантиметрів, багаторазовий призер міжнародних змагань. Трикратний чемпіон Італії серед юніорів Джан Лука Консельмо. У червоному кутку рингу отаман із Симферополя. Йому також 19 років, зріст 169 сантиметрів за плечами нашого боксера, чемпіонат світу з боксу у Казахстані 13-го року та перемоги на найпрестижніших міжнародних змаганнях. Зустрічайте чемпіон України 12-го року. Вадим кудряко! Тільки бокс, ніяких порушень правил. Вимагає рефері. Ну що ж, можна казати, що у нас зараз зійдуться в ринзі Два юніори, які щойно перейшли і вже переходять у дорослий бокс. І подивимось, на що вони здатні. Ну, нашому юному чемпіону, як ми говорили, 19 років. Він носить звання мастера спорту по боксу і входить в состав національної зборної України боксом. Вадим займається з 12 років. Вот, и говорит, что еще вот с прошлого сезона он очень хотел именно в состав украинских атаманов. Ему понравилась сама идея. Он постоянно наблюдал за тем, что происходит в ринге в прошлом сезоне. И как видите, Вадим Левша. Да, и Вин начинает працювати першим номером, займает центр рынку. Италий більш открытый. Ну вот, к слову, в прошлом вечере против аргентинцев неделю назад мы посмотрели еще на одного легкого парня, Казата Усиналиева, легионера украинских атаманов. Слава, вам, он нам действительно запомнился. Хороший, классный боксер. Он действительно классно выиграл. 50-45 у Кристиана Роды. И вот таких легких ребят, наверное, нам и не хватило в прошлом сезоне. Итальянцы тоже наши хорошо, хорошие, хорошо известные нам ребята. Мы боксировали точно так же в прошлом сезоне против них в группе. Сначала уступили в Италии со счетом 4-1, потом 4-1 в Киеве выиграли. Потом же мы с ними встретились в полуфинале, где опять на выезде проиграли 4-1, тогда только Саша Усик. Нокаутировал Матео Мадуньо, только Саша тогда выиграл. Ну а в Киеве уже счет был разгромный 5-0. И благодаря именно той победе над э, итальянским громом мы попали в финал. Я думаю, они это хорошо запомнили. Судя по составу Сегодняшнему, мне кажется, они привезли сильнейших. Ну, можно сказать, и про нашу п'ятирку. Так само у нас э, одни из сильнейших боксеров сегодня выйдут у ринг. І багато чого залежить від сьогоднішньої матчової зустрічі. Хто може розраховувати на першу сходинку у нашій підгрупі? Нагадуємо, що зараз у нас шість балів в італійців. Також дві перемоги, але 5 балів через те, що вони в одній матчовій зустрічі не, завча... не вчасно змінили боксера, і тож. Один бал он им втратил. Ну и пошел Вадим вперед. Левый прямой проходит. Хорошо заходит в голову соперника. Ну и, кстати, итальянец активизировался. Неприятно ему получать, потому что на первую минуту Вадим пошел вперед. Очень много у него было хороших попадений. Тут и итальянец. Но пока так хаотично да, прыгает вокруг нашего спортсмена. Такое впечатление, что Вадим как раз все контролирует. Ну, в деякій мире. Сили більш-менш рівні про серйозну якусь перевагу можна було б не казати, якщо б не оцей нокдаун. Хоча мені здалося, що нічого такого страшного там не відбулося. Ну, пропустив удар, але нокдаун там був як на мене недоречним. Але mm. в будь-якому разі це перемога у першому раунді. Подивимося, чи від... всі судді віддадуть рахунок 10-8. Цього ну, Тренера этого человека ми тоже все хорошо помним. Такой габаритный дядька, да, который очень классно в прошлом сезоне говорил и отзывался про Сашу Усика, который, конечно же, говорил, что ну не может его команда проиграть нам в полуфинале Дальберто. именно этот тренер и остался главным тренером, хоть и не попал в финал, а задача у итальянцев стояла. И вот все точные попадения и сильные попадения от Вадима Кудрякова. нокдаун. И с рахунком 10-9 все трое судей выдают первый раунд нам. Ну, как мы знаем, Що зараз у ВСБ і аматорському боксі майже таке ж саме суддівство, як і в професіональному боксі. Але ми бачимо, тут не завжди враховують нокдауни, не ставлять рахунок 10-8. Ну а тут італійський тренер, про якого ти говорив, це Франческо Доміані. Він вже другий сезон поспіль тренує італійську команду, сам колишній боксер. І боксер професіонал багатьох італійських зірок саме він е, підготував. Але ми бачили, що знову той самий удар пропускає лівий прямий італій. І зараз вже можна казати про якусь е, певну перевагу нашого українця. Ну, опять же, очень активно почав. Кудряков отдышался, потому что шел вперед серьезно, шел вперед с ударом, с двоечками. Вот. Не все, конечно, комбинации заканчивались супер успешно, всегда первый удар проходил или наоборот завершал. Вот тут вот и начинает качать соперника, то что просто все пробовали. А вот тут вот низко опускает руки и немного пропускает. Кудряков, вот, если хочет он так боксировать э, с опущенными руками, то действительно двигаться надо намного больше. Ну, уже відчув супротивника українець бачимо, що намагається працювати на контратаках. Все равно интересно, да наблюдать за двумя дебютантами. Оба только начинают чувствовать, что же такое можно сказать, профессиональный бокс. И очень уверенно это делает Вадим Худряков. Так, обидва вони сьогодні будуть проводити вперше в кар'єрі п'ятираундовий бій. Багато залежить від того, які в них кондиції, хто краще підготувався. Ну что ж, также после окончания сегодняшнего супербоя пяти боев, даже так у нас супер гость в программе Короли Ринга это Василий Ломаченко. Сразу после окончания вечера с итальянцами Вася Ну с Вася мы поговорим о профи дебюте о профи ринге с Василием Ломаченко. Ну и конечно же о сегодняшнем вечере боксе. Ну а тут трех тем больше, больше, что сегодня мы побачим супротивника Василия Ломаченко по олимпийским играм. Мова йде про Хедафі Джелхіра. Алжирець, який не зміг протриматися навіть одного раунду, але зараз дуже добре виступає від... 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 на професіональному ринзі і приєднався до ВСБ. І, Що саме головне він проти нашого парня проти Колі Буценка, який всім дуже понравився. В прошлом сезоне, но тем временем заканчивается. Второй раунд, второй раунд может не менее активным, но вот чуть-чуть меньше попаданий было, хотя опять же Вадим шел вперед, он накалял обстановку, не итальянец совсем работал первым номером. И вот такие вот одиночные удары, вот опять завершающего, чуть-чуть нету, чуть-чуть кулак не докручивает в этом эпизоде. А кудряков. вот мы ващило на трошки пустив ухит свои зубы маджан лука ну и второй раунд також Один голос на студии дают нам. Ну не заряжайся на удар. Главная подсказка Валентина Соболевского а, действительно, потому что так низко правую руку опускает Вадик, готовится вот. С одного раза просто срубить соперника. Но пока вот на заряженный удар действительно только третій раунд можна пока заряжать этот удар, достаточно много пропустить и проиграть раунд. Такое никому не надо. Так, дійсно, не треба розраховувати лише на один удар, тим більше що ми э, знаємо, в форматі ВСБ рукавички не такие, як у професіоналів. Передумов для дострокової перемоги поки що ми не бачимо, тож просто треба робити свою справу у своїй манері, перегравати супротивника, при тому, що все для цього є українця. За технікою він має перевагу, майстерності в нього більше. Но итальянцу пока вот очень тяжело Консельма найти хоть какой-то путь к Кудрякову, хоть как-то подойти. Как только делает шаг вперед, сразу нарывается на джек. Вадика. И единственное, что вот у него проходит, это действительно кросс через руку. Я вот в этом раунде, в третьем, видим, что Вадим начал поднимать эту руку. И даже этот удар у итальянца не проходит. Більш рухливим став таріць. Тримається на дальній дистанції. Все бачить. А Вадим. Тримає дистанцію. Нагадуємо, що попереду в нас ще чотири поєдинки. Дуже цікаві. Действительно, выделить кого-то очень сложно. И на Петраускаса хочется посмотреть. И, конечно, Дима Митрофанов, его старые счеты с товарысом. Ну и наш дебютант в тяжелом весе Сергей Корнеев против Клименте Руссо. действительно будет Оста... оставляем на сладкое сегодня. Действительно, бой тяжелых ребят. У нашего легионера Ивайдеса Петраускаса Багато кто называет маленьким Майком Тайсоном. Такая в него выдовочная. Агресивна манера і супротивник. в нього також э, підстать Бронімір Станкович, якого ми пам'ятаємо по поєдинку з Денисом Біринчиком. Тож цей бій має бути дуже інтригуючим. Ну а поки у нас боксують легкі ребята, Кудряков приймає... можемо говорити, вже на джеб, да? приймає Танцельма. Не тільки приймає, як хазяїн Ринга. Повністю поки перебоксірує своє італьянського візавія видно. Ну, Багато хто казав, що сьогодні матчова зустріч може закінчитись з рахунком 3-2 чи в один чи в інший бік. Тож саме від цього поєдинку від першої пари також багато що залежить, тому що невідомо, що буде далі. Якщо раніше ми могли прогнозувати перемогу атаманів, то сьогодні такої впевненості вже нема. Сегодня действительно очень сильный соперник к нам приехал. Они... Об этом говорит и то, что два сезона назад они были чемпионами всемирной серии бокса. В прошлом году, опять же, почти были в финале. Мы их, именно украинские атаманы, их остановили в полуфинале. Поэтому команда, которая Является претендентом на золото всемирной серии бокса. Мы видим из года в год. Но опять же, 10-9, все три арбитра 30-27. Общий счет, что не может не радовать. Опять же, напомним, потому что в прошлом сезоне у нас была действительно беда с легким весом. Так, ну а на сьогодні нагадаємо, що у ВСБ 10 вагових категорий. Як и в аматорському ринзі, в аматорському боксі. Тож усі боксери виступають у своїй звичній ваговій категорії. Не буде таких проблем, як минулого разу, наприклад, у Дениса Берінчика, якому треба було сушитися, і він через це втрачав сили. Денис, кстати, неделю назад став чемпіоном України. Ми всі очень ждем действительно на ринге під знаменами українських катаманов, дійсно, боксер, который в прошлом году, наверное, був душой этой команди. В так, речі, ми його поки не відемо. До речі, Бірінчик жодного разу не брав будь-яку медаль на чемпіонатах України, при тому, що він є бронзовим призером Олімпіади, середнім призером чемпіонату світу. Багато в нього різноманітних міжнародних нагород, а ось у чемпіоном України він став лише в цьому році. Не буває такої, до этого чоловік на Олімпійських іграх очень класно себе показував. А от чемпіоном України не был. Так, Берінчик також заявлений в українських атаманах. Подивимось, коли він буде підтримувати нашу команду. Там заемный, короче, богат боксеров. 6 легионеров. Загорелись 30 боксеров. Но опять же, потому что в этом году всемирная серия бокса немного изменилась. Из тура в тур не могут боксировать те же ребята, потому что там и весовые категории немножко другие. Также подсчет арбитров изменился, которых выбирают, можно сказать так, онлайн, их подсчеты сразу после боя. Так, п'яти суддів, що це не мнения. Кто-то говорит, що стало інтересніше, а кто-то говорить, що немножко предвзяті стало. Можна повернути, как бы так намікають. Ну, З одного боку, з п'яти суддів обираються комп'ютерною програмою лише троє. Тож ніхто з суддів не знає, чи буде зарахована а, їх записка. В деякій мірі це справедливо і менше є умов для того, щоб там було як якесь м суддіство не дуже об'єктивне, але ми бачимо, що зараз трошки та в ознаки втома. Ну и тут я-то ты, ты знаешь вот о том, что мы говорим судью, я думаю, в этом бою судьи уже итальянцы не помогут. Кудряков полностью взял под свое крыло итальянца и добивает его вот там, пустил кровь, как мы видели. Тут опять же вопросов по третьему раунду нету. Единственное, что вообще опустил руки. В прямом смысле, конечно же, не в переносном, а с низкопущенными руками заканчивал этот раунд Кудряков кстати, классно нырял от ударов соперника и очень много попадал. Приятно видеть, что эта втома все ж таки дает в знаки в диях италийцев, потому что он стал больше пропускать. Четвертый раунд також за нами. Шансов у Камсельмо уже майже немає. Ну, есть один шанс, но, наверное, про Лаки Панч не стоит говорить в самом легком весе. Так, тем паче, что мы видели... Бачили... Италиец не володіє таким потужным акцентованным ударом. А вот как раз Кудряков приложить может в пятом раунде. Пританцова выходит на пятый раунд. И свежим, что самое главное, Вадим Кудряков. Уже можем говорить, что его на всю дистанцию хватило и хватает на всю дистанцию. Он легко дышит. Абсолютно не было никакой отдышки. Даже в эти 30 секунд. Так, це говорит о том, что він краще підготувався, ніж житалить. На его плечах ложить много чего, и сегодня он доводит свою перевагу. Но я вам хочу напомнить, что в 21.30 в воскресенье программа про футбол, в которой вы увидите, как можно из футболиста превратиться в журналиста. Вот так вот, очень интересная программа у нас в это воскресенье, это что касается футбола. Майя какой серийную работы, как сбоку итальянина, так сбоку украинца. Мы видим один, два удара. Ну и что знаешь добавить? Нет вообще удара по корпусу, как от одного боксера так и по другому. Вот есть цель, да, голова соперника, и каждый пытается насадить туда свой кулак, всадить в голову соперника. Но и судя по счету, который мы видели после четвертого раунда, намного лучше это делает именно наш украинец. Та перевага, яку відчуває українець, надає йому сил. Бачимо, як легко він пересувається по ринзі. Джеб вже вкотре пропускає італієць. Наражається він цей удар. Ну і Кудряков взагалі не збирається відпускати суперника. Ну, Ми бачимо з посмішкою, зустрічає ось ці брудні. Прийоми від італійця я думаю, ви бачите, що у клинчах італійцы намагається покусати сопротивника Чомусь це не бачить Рефері Ну і отвечает, що головне вадить пушечними ударами в голову соперника и даже не чувствуют этих укусов, да, правильно так сказать, от соперника. Ну а итальянцу уже ничего не остается. Вот он просто на отмах. С размаха просто открытой перчаткой уже хоть как-то пытается ударить украинца. Действительно, надеется уже на дыхание, на работу ног он уже вообще не надеется. Пытается вот просто хотя бы один раз ударить. Саме завдяки чудовой работе них по руссуванию. Украинец мая перевагу, выходит на зручну для себе позицию для своих атак. Ну і знову входить на ближню з жорстким джебом. Украинец. рефері вже вдруге відраховує Джан-Лука Консельмо, якого вже ми бачимо кровотеча з носу. Ну і на цьому бой Закінчується Закінчується победой нашого українського атамана Довольно Во всемирной Сергеи. боксу, все правильно ти говориш, впевненої перемоги. Вот що что осталось, действительно, це увидеть, з яким же счетом. Думаю, счет разгромный 50-45 Должно бути на записках. Единственное, как як там читали последний раунд. Ну і самое вкусное, що було в раунді номер 5 на ваших екранах. Так, ну якщо про цю пару ми мало що знали, тому що боксері молоді, ще невідомі, то про наступні поєдинки ми можемо казати, що там буде більш все непередбачувано. Багато хто знає вже отаманів. Багато хто бачив і боксерів з італійського грому. Ну і отак от от нахватався в раунді номер 5 Очень уставший італьянець. Його вимотав вот этот вот парень. Чемпіон України 2012 года. Український атаман Вадим Кудряков. Знову ми можемо пишатися одним, ще одним дебютантом українських атаманів. На якого ми можемо розраховувати в майбутньому? Час 1 54. Час 2 54. Час три, 54. А вина май юнак десиден. 50-45, вот так вот, Вадим, наш украинский атаман Вадим Кудряков, дебютирует. Это очень приятно и есть первая победа сегодня. 50-43. Якщо враховувати нокдауны.